У нас в областях Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є депутати місцевих рад. Відповідно, ми проводили такі зустрічі, як звіти наших депутатів за рік діяльності, там, де ми не маємо поки що свого представництва в місцевих радах. Відповідно, це були зустрічі з прихильниками, зустрічі з громадськістю. Ну, в Одеській області сьогодні ми були в Білгород-Дністровському. На превеликий жаль, місцева влада, як і зрештою в інших деяких регіонах України, не дозволила нам проводити такий захід безпосередньо в залі. Щось там попридумували, кожен раз знаходять якісь, вибачте, там відмазки, то зал не готовий, то стіна тріснула, то пожежники закрили, то ще якась інша причина. Ну, але зустріч відбувалася безпосередньо на вулиці, так що навіть часом ті люди, які десь по вулиці йшли, і перехожі прості, вони могли завітати, послухати, ну і навіть записатися до нас як прихильники. Ну, до речі, принагідно хочу вам сказати, що і в інших містах України влада реально показує, що вона боїться свободи через те, що не дає залів для таких зустрічей. От можу вам сказати, в Чернігові заборонили, незважаючи на те, що ми проплатили зал і навіть мали квитанцію про проплату, але в Чернігові не дали, але там в Чернігові нас вулиці не провели, бо тоді якраз було 23 градуси морозу. Ну як так не будеш людей маринувати на такій погоді. В Полтаві, у Вінниці, у Рівному не давали можливості провести зустрічі. В Новій Каховці, в Херсоні, от буквально кілька днів тому назад, та сама ситуація, зустріч проводилася просто неба біля пам'ятника Шевченка. Але вже стає чим далі, тим тепліше, так що такі зустрічі вуличні, вони є, можливо, навіть і більш ефективнішими. А в Київській області, до речі, влада в місті такому Миронівка взагалі придумала такий крок, коли не дозволили проводити зустріч в залі пожежна інспекція. І ми почали ставити колонки на вулиці, подали відповідно офіційну заяву про проведення зустрічі вже просто неба, то за одну годину влада моментально зібрала дітей з дитячих садочків, першокласників і терміново, незважаючи на дощ, який моросив, організувала на тому місці конкурс дитячого малюнку на асфальті. Отак, щоб якось завадити нам провести зустріч. Звісно, що зустріч ми провели, і дітки собі там щось малювали, бідаки, не знаю, може потім похворіли, ну але вже це зрозуміло на совісті тої влади. Хоча пальму першості у витівках місцевої влади я би віддав, напевно, Луганську. Коли в Луганську за день до проведення заходу, який вже був анонсований, люди зорієнтувалися, що буде зустріч зі мною. Відповідно, в Луганську Сталася така ситуація, що нібито з'ясувалося, що в тому залі хтось щось вкрав. І міліція проводить слідчі дії, і у зв'язку з тим, що міліція шукає відбитки пальців зловмисників, зал був для громади заблоковано. Ну, наразі в Одесі маємо таку можливість і нагоду поспілкуватися тут в залі.